Ви думаєте, Трамп ненавидить і прагне здати лише Україну? Хочу вас трохи заспокоїти, він просто відморожений на всю башку і зраджує всіх своїх союзників. Тут свіжа історія. Давайте насолодимось підступністю та безпринципністю Білого дому щодо Японії, яка просто не налазить на башку. Пояснюю по-людськи, без складних геополітичних нюансів. І так щодня, тож підпишіться. Отже, що сталося? Прем'єрка Японії Санае Такаїчі, уявіть собі, зробила заяву, що китайська атака на Тайвань може стати ситуацією, що загрожує виживанню Японії, і це може виправдати розгортання сил самооборони. Тобто, простіше, Японія засвідчила, що готова воювати разом з Америкою, якщо Китай нападе на Тайвань. Сказала те, що кожен би хотів би почути від справжнього союзника, на якого можна покластися. До речі, ми такого не чули навіть від європейців, які повністю на нашій стороні. Правильна, сильна, здорова заява. Але що сталося далі? Повний сюр. Відчуйте нюанс. Китай сильно образився, що проти нього будуть воювати, якщо він сам нападе на Тайвань. Тобто ти проявляєш агресію і ображаєшся, що хтось готовий дати тобі відсіч. Але чекайте, вони перейшли всі межі далі. Китайський консул в Осаці опублікував в Твіттері піст, де погрожував, цитата, «відірвати брудну голову», судячи з контексту, прем'єрці Японії. Чистий іділ. Піст, правда, вже видалено, але терористичний присмак лишився. Коли останній раз ви чули такі заяви від офіційних осіб? А далі вже втрутився Трамп. Бачите, бідних китайців так образили готовністю від них захищатися, що це може зірвати трампівську угоду по продажу китайцям сої. Тож Трамп, не особливо вагаючись, подзвонив в Японію і попросив прем'єрку не заважати йому своїми заявами. Ще раз, союзник заявляє, що стане пліч-опліч проти ворога, якщо виникне така проблема, а він дзвонить і просить його заткнутися, бо в нього з ворогом, що погрожує союзнику відрізати голову, невеличкі справи. Повний сюр. До речі, Європі приготуватися. Трамп вже казав під час виборів, що попросить Путіна напасти на Європу, і всіма діями демонструє зневагу і навіть тиск на європейців. І поки всі пляшуть навколо цього урода, він робить все, щоб вас послабити. Ще й пишається цим, <laughs> до речі. Америка стає відвертим ворогом демократичного світу. Єдиний шанс об'єднання здорових країн проти цього гівна. Гарна новина в тому, що об'єднуватись вони будуть навколо нас. Це наш квиток в майбутнє. Тож, все буде добре. До завтра.